Вечора. Вирішила так незаплановано вийти в прямий ефір, тому що останні декілька днів доволі часто від вас в директі отримую запити, що зробити, що мало молока. Напишіть мені алгоритм дій, як впоратися, як збільшити кількість грудного молока. Тож, давайте зараз максимально швиденько спробую відповісти на питання стосовно мало молока. Збережу цей ефір, щоб потім його можна було перекладати і запис викладу обов'язково на YouTube. Отже, коли ми говоримо про мало молока, що важливо розуміти? Важливо розуміти, що мало молока – це не просто якесь суб'єктивне відчуття, що дитині недостатньо молока, тому що ви не можете зцідити, тому що груди стали м'які, тому що дитина нервує на грудях. Е, ні, це не про те, що мало молока, це про якісь ваші суб'єктивні відчуття, які, можливо, дійсно є відображенням того, що дитині недостатньо молока, але найважливіший критерій, який нам говорить про те, що дитина потребує догодовування, про те, що молока дійсно мало, це набір ваги і кількість сечовипускань. Якщо ми говоримо про набір ваги, то важливо не просто ізольовано знати якісь цифри набору ваги за місяць, а важливо оцінювати динаміку набору вагу і по центильним таблицям, по графіку набору ваги пробудувати, починаючи від ваги при народженні, побудувати криву, і в межах цієї кривої вже частіше видно, чи дійсно дитині недостатньо молока. Таку криву можна аналізувати самостійно, можна аналізувати за допомогою лікаря-педіатра або консультанта з грудного вигодовування. Якщо буде потреба, то, будь ласка, пишіть мені в директ, я вам дам додаток, за допомогою якого можна безкоштовно побудувати ці, цю таблицю, подивитися, що відбувається зі зміною ваги. Другий критерій, який говорить, ну і взагалі мінімальний набір ваги протягом перших шести місяців – це п'ятсот грамів кожного місяця, починаючи від ваги при народженні. Інколи буває так, що після трьох місяців набір ваги стає дещо меншим, і якщо дитина є активна, жвава, то це не привід для того, щоб починати активно догодовувати дитину замінниками грудного молока. Другий критерій, який говорить про те, що дитині недостатньо їжі, це сечовипускання. Має бути неконцентрована сеча, тобто сеча має бути прозора, без будь-якого запаху. І кількість сечовипускань, якщо ми говоримо про дитину старше десяти днів, має бути десять і більше, або добре наповнених п'ять підгузків. Звісно, зараз не треба вже знімати пелюшку, дивитися, скільки дитина разів пісяє, достатньо звертати увагу на наповнення підгузку. Майже всі підгузки мають таку полосочку індикаторну, яка показує, що дитинка попісяла, і за цією полосочкою можна орієнтуватися, що дитина достатньо мочиться, відповідно, дитина отримує достатню кількість їжі. Що ж робити для того, щоб збільшити кількість молока, якщо дитина дійсно рухається не досить добре, або пішла вниз по набору ваги, або кількість сечі стала різко менше? Що можна зробити для того, щоб збільшити кількість молока?
Відповідь тут одна єдина – це збільшити попит і, на жаль, чайочки для лактації вони не працюють, якби вони працювали, то все було б просто, і питання мало молока взагалі би не звучало б в ефірі. Купив собі чайочок, випив і полилося багато молока. Насправді ні, так це не працює. Для того, щоб збільшити кількість грудного молока, потрібно більше його виводити з молочної залози. Це можна зробити шляхом двох таких напрямків. Перший напрямок – це перевірити ефективність прикладання, частоту прикладання, перевірити нічні прикладання, чи є вони. І другий момент – це зціджування. Зціджування може бути як ручне, так і молоковідсмоктувачем. Звісно, якщо ми говоримо про більш е, такі об'ємні зціджування, то зазвичай зціджування електричним молоковідсмоктувачем дає кращі результати, але це не завжди і це є більш індивідуально. Отже, якщо от, е, давати так простий, чіткий алгоритм дій по збільшенню кількості молока, що ми рекомендуємо консультанти з грудного вигодовування? Перше, як би там не, вам не звучало це дивно, але перше, що треба зробити, це перевірити ефективність прикладання. Те, як прикладається дитина, як подаються груди, як дитина розміщена біля грудей на мамі, як сидить власне мама, чи зручно, чи комфортно, чи є ефективне смоктання, тобто чи є наявні ковточки в моменті прикладання, бо можна бути з грудьми двадцять чотири на сім, і доволі часто лікарі-педіатри і консультанти з грудного вигодовування говорять про те, що треба прикладати часто, але часто не дорівнює ефективно, бо дитина, по суті, може знаходитися на соску, дитина може у роті тримати сосок, його тримати, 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 не відпускати всю добу, але при цьому молока не добувати. Чому? Тому що молоко ось тут не знаходиться, молоко знаходиться в зоні, яка знаходиться далі за межами соска по контуру ареоли, і дуже легко знайти тут чарівну кнопку, спробувавши підсідити грудне молоко ручками, ви побачите, що натискаючи на сосок, молоко не виділяється, молоко виділяється, якщо підсіджування починається глибше, далі, фактично на межі ареоли. І, власне, якщо ми вже почали говорити про ефективне смоктання, тут інший такий момент, який випливає з усього цього, що важливо не тривалість годування, не те, скільки дитина знаходиться на грудях, а як дитина прикладається до грудей. І інколи буває так, що мені прям пишуть, що у нас прикладання правильне, питання точно не в прикладанні. І переконують мене в тому, що педіатр бачив, говорив, що прикладання правильне, що болю немає, все добре, є вивернута назовні губка, але коли я отримую відео, то там є над чим працювати і є що змінювати, і прикладання насправді є неправильне. Отже, дуже швиденько пройдемося ще по прикладанню, тому що все ж таки, як би там не було, ефективність смоктання і кількість грудного молока, яку добуває дитина, перш за все ми коригуємо за рахунок прикладання, якщо дитина прикладається до грудей. Що важливо пам'ятати?
Важливо пам'ятати, що дитина має бути розташована відносно вашого тіла таким чином, щоб була опора з тілом, підборіддям, грудною клітиною і стегном. Тобто дитинка фактично розпластана на вашому тілі. Як в біологічному положенні, як в колисці, в перехресній колисці, дитина завжди має спиратися на ваше тіло трьома точками – підборіддям, грудною клітиною і стегном. Якщо ми бачимо, що дитинка лежить ось в такому форматі, ось так, да, то тут у нас вже немає фіксації з вашим тілом, і дитина не може глибоко прикластися до грудей, дитина наче трошечки відсторонюється від молочної залози. Нам потрібно бачити, що підборіддя щільно утонуло в грудях, тобто дитина щільно притиснулася до грудей, ось тут між підборіддям і грудною, і молочною залозою простору немає. А на відміну від цього ми бачимо, що носик вільно дихає. Коли ми тримаємо дитину, дитині потрібно створити опору рукою, якщо ми годуємо в колисці, та, у нас ручка створює опору для е, тіла дитини, голівка лежить на ліктьовому згині, і ось тут між вами і тілом простору немає, бо дуже часто є ось така історія, коли ми годуємо дитинку таким чином. Ні, так у нас прикладання буде е, трошечки в моменті е, зіпсоване, тому що дитина буде сповзати. Підтримка для голови і три точки фіксації. Важливо не фіксувати голову рукою, тобто якщо ви хочете притримати дитинку, можна притримати дитинку ось тут або тримати попід вушками, тому що якщо ви тримаєте ручку головою, дитина не може відхиляти голівку назад і не може глибоко прикластися до груді. Фіксація, три точки фіксації, та фіксуємо дитинку своєю ручкою, не фіксуємо голову, і в моменті, коли ми подаємо груди, дуже важливо, щоб сосок орієнтувався на носика, бо діти в момент прикладання, усі діти абсолютно без виключення в будь-якому положенні, якщо ми не обмежуємо голову, роблять закидальний рух головою. І якщо ми подаємо груди ось таким чином, то дитинка, закидаючи голівку назад, ось що відбувається. Сосок зміщується до підборіддя, дитині треба нахилитися і притиснутися до грудей. І тут у нас, бачите, ми і ніс сховався, хочеться в цей момент притримати рукою, і ми взагалі не бачимо саме прикладання. Тож в моменті, коли ми подаємо груди, сосок орієнтується на носик. Самі груди, коли ми подаємо, для того, щоб дитина глибоко взяла груди, а не просто смоктала сосок, ми тримаємо за межами ареоли, формуючи такий наче пиріжечок. Якщо подивитися збоку, ми бачимо, що сосок трошечки дивиться догори. І тоді, коли, якщо ми подаємо дитині груди, ми починаємо вкладати груди спочатку нижня частинка ареолка, і потім повністю просовуються всі груди. Якщо це подивитися відносно ротика, да, тобто якщо ми подивимося, як це виглядає в самому прикладанні, то ми бачимо ось таку історію. Дитина відкриває рота, спочатку вкладається нижня частинка ареолки, коли сосок сховався до верхньої губки, ми взяли і просунули груди максимально глибоко. В цей момент дитина буде стимулювати саме ареолу, не смоктати сосок.
І е, за такого прикладання воно буде максимально глибоким, дитина не буде сповзати на сосок і буде ефективніше смоктати. Тобто ми визначилися, для того, щоб збільшити кількість грудного молока, потрібно збільшити попит. І перше, що ми робимо, це коригуємо прикладання. Відверто скажу, що коригувати прикладання самостійно, навіть якщо ви дивитеся дуже багато відео, доволі важко, тому що коли консультант просить вас зняти відео, консультант оцінює багато моментів і навіть маленькі деталі можуть впливати на глибину прикладання дитини до грудей. Тому е, корекція прикладання вона є найвищою у роботі з е, питанням маломолока. Не можна змінити кількість грудного молока, не виправляючи прикладання, якщо дитинка прикладається до грудей. Отже, ми відкоригували прикладання, ви попрацювали з консультантом, консультант показав ті моменти, на які потрібно звернути увагу, ви потім ще раз написали відео. І тут, звісно, що частота прикладання, вона має значення. Якщо ви будете прикладати дитину раз на чотири години, то кількість прикладань вона буде мінімальна. До, до, до слова, хочеться сказати, що кількість прикладань за добу має бути не менше, ніж вісім. Ми взагалі говоримо про те, що має бути десять-дванадцять прикладань, і обов'язково мають прикладання вночі бути, тому що саме вночі пік вироблення пролактину, а особливо, якщо ми говоримо про перші місяці лактації, коли вона тільки-тільки-тільки починає встановлюватися. Тож, якщо говорити про частоту, то ми наголошуємо, що в день ми прикладаємо дитину до грудей раз на півтори-дві години від початку до початку годування, тобто рахуємо ми інтервали саме від початку прикладання, або якщо смоктання надто тривале, тобто дитина довго-довго є на грудях, і воно закінчилося не тим, що дитина заснула на грудях, а почався новий цикл смоктання. І це так, що ви приклали дитину до грудей, дитина активно їсть, ковтає, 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 зупинилася, підзасинає, стимулює, ковтає, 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 зупинилася. І далі підзасинає, але в якийсь момент знову починає активно, активно, активно їсти, то тоді ми можемо, і бачимо ковточки, тоді ми можемо починати лік саме від цього активного добування молока. Інтервали півтори-дві години від початку до початку в день, раз на три години вночі. І в одне годування, якщо ми хочемо збільшити кількість грудного молока, нам потрібно не просто дати одну грудь і тримати дитину там годину на одній груді, щоб дитина досталася до заднього молока, як дуже часто радять лікарі. Важливо, щоб дитина добувала кількість грудного молока, а не тривала була на одній груді. І тут буде доцільніше прикладання робити по колу. Тобто ми прикладаємо дитину спочатку до лівої груді, потім до правої груді, потім знову до лівої, до правої. І зміну якраз робимо в той момент, коли у нас немає тої активності. Тобто приклала дитину до грудей, дитина постимулювала, поковтала, постимулювала, поковтала, постимулювала, поковтала.
Ви бачите, що дитина вже починає провалюватися в сон. Можна додати метод стиснення груді, та? Тобто в момент, коли дитина вже підзасинає, ви стиснули груди, дитинка в цей момент у нас на грудях знаходиться. Да, ось так ми, наприклад, тримаємо, ви стиснули груди, і в цей момент, коли у нас дитинка вже підзасинає, ми стискаємо груди і можемо навіть трошечки порухати, пощекотати за п'яточку, дитина прокидається, і на стисненні ми зробили стиснення, молоко починає активніше рухатися, дитина починає знову овть, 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 саме от ковточки ми чуємо. Стиснення заверш, ви на стисненні вже немає ковточки, відпустили груди, знову зробили стиснення. Якщо за якоїсь серії стиснення дитина не робить ковточки, ми беремо дитинку і перекладаємо на іншу грудь, так само прикладаючи її, чекаючи активності смоктання. Дитина починає їсти, активно ковтає. Як тільки активності немає, ми так само тут робимо стиснення. Коли стиснення не працює на іншій молочній залозі, ми знову перекладаємо дитину на іншу сторону. І так в одне годування може бути одна, дві, три, чотири, п'ять, шість змін, доволі багато змін, щоб дитина за одну одиницю часу, за ті самі сорок хвилин або там п'ятдесят, тридцять хвилин, скільки у вас відбувалося до цього годування, щоб за цей проміжок часу дитина більше з'їла грудного молока за рахунок того, що вона їсть одразу ефективно. Оцінюємо динаміку зміни кількості грудного молока ми не одразу, змінюючи там разове прикладання і в один раз починаючи годувати по колу, це не означає, що одразу на наступне годування молока стане багато. Кількість грудного молока буде збільшуватися поступово, в деяких випадках потрібно три-чотири дні, інколи треба тиждень, але це не означає, що ми опускаємо руки, це означає, що ми продовжуємо змінювати частоту прикладання і ефективність смоктання. Якщо цих дій недостатньо і ви розумієте, що у вас, наприклад, вже є догодовування і є ресурсне зціджування, то на цьому етапі можна додати зціджування. Відверто кажучи, в своїй практиці я не завжди використовую зціджування, я оцінюю дуже детально ситуацію, що є навколо мами в цей момент, тому що не кожна жінка може годувати, зціджувати, годувати, зціджувати, годувати, зціджувати, догодовувати, годувати, зціджувати. Тобто це таки виглядає як день бабака. Годую, зціджую, догодовую, годую, зціджую, догодовую, і це дуже сильно виснажує. Тому якщо ми бачимо, що, якщо я бачу, що в даному випадку у нас неможливо зціджування, воно не може бути, то тут ми будемо працювати саме з тим, що прикладати дитину ефективно до грудей. Звісно, що додаткові зціджування – це додаткова стимуляція, це додатковий попит на кількість грудного молока. І якщо є можливість зціджування, то зціджування має бути для того, щоб ми бачили стійке збільшення кількості грудного молока, то рекомендується систематичне зціджування. Кількість зціджувань, вона може змінюватися від віку дитини, так? Від того, що відбувається в межах родини, від того, як мама може чи не може зціджувати. Було б непогано зціджувати там шість-вісім разів на добу, орієнтовно по півгодини часу на кожне зціджування. І зціджування теж буде більш ефективним в даний момент, або в режимі того, що зціджується одна грудь, допоки вона зціджується, потім переставляється на іншу грудь, поки зціджується, і знову змінюється, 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 змінюється.
І е, такі зціджування потрошку, да, знову ж таки будуть стимулювати лактацію по типу, е, наче ми змінюємо дитину біля грудей. Тобто, ще раз, для того, щоб збільшити кількість грудного молока, першочергово потрібно збільшити попит. Неможливо збільшити кількість грудного молока, якщо молоко з грудей не виділяється. І це не одномоментний процес, що це раз і одразу відбулося. Потрібно е, трошечки часу, наполегливості. Якщо, наприклад, використовується зціджування, я зазвичай рекомендую вести щоденник зціджувань і записувати кількість грудного молока, щоб можна було проаналізувати, що відбувалося на початку роботи з маломолока, що відбувається через три дні, через тиждень, наскільки є більша динаміка. Прикладання до грудей – це основний момент, який потрібен для того, щоб збільшити кількість грудного молока. І коли мені пишуть просто в повідомленні про те, що допоможіть збільшити кількість грудного молока, напишіть мені алгоритм дій, я не можу, не тому, що я не хочу, не тому, що я хочу е, грошей від вас. Я не можу е, просто допомогти вам збільшити кількість грудного молока, не бачачи саме е, прикладання і його ефективність. Е, мені здається, що на даному етапі я відповіла на всі питання. Якщо ці моменти, які пропрацьовані, вони не дають результату, вони не дають ефективності, можливо, потрібно додати препарати, які стимулюють лактацію. Але це потрібно робити не тоді, що хоп, я починаю пити препарати, а потім я буду виправляти прикладання, зціджувати і робити все інше. Ні, це йде в комплексі, це йде в тандемі, коли ми працюємо на всіх фронтах одночасно. Не можна щось одне робити і при цьому не робити основних фундаментальних речей. Це важливо запам'ятати. Тепер я хотіла би відповісти на ваші питання. І якщо виникають нові питання, будь ласка, пишіть. Ефір був не запланований абсолютно. Просто коли приходить надцяте повідомлення в директ, розумієш, що ем, треба цю тему висвітлити. Так, зараз, секундочку. Так. Так. Доброго дня. Дуже цікавить питання щодо ГВ для двійнят. Народилися на восьмому місяці. Лікарі твердять, що добре, що з пляшечки їдять, зціджене молоко. Яка ваша думка? Буду вдячна на від... за відповідь. Дивіться, тут важливо, по-перше, що діти є на грудному молоці. Годування дитини з пляшки – це теж є грудне вигодовування. І ви велика молодець, що ви досягли годування дітей зцідженим грудним молоком. Стосовно того, чи краще це чи ні, не можна однозначно сказати, що годування з пляшки краще, тому що немає таких доказових даних, які би говорили про те, що годування з пляшки є кращим. Це однозначно важче для вас, і якщо діти виявляють ознаки того, що вони прикладаються до грудей, і ви бачите, що смоктання є ефективне, то пляшку можна поступово прибирати. Не можна робити це одномоментно, тому що дійсно важливо бачити, що діти не просто прикладаються до грудей, а спустошують груди. Смоктання пляшки, воно дуже сильно відрізняється механічно від е, смоктання грудей, тому е, я б радила вам, якщо діти беруть груди, е, якщо є потреба така, напишіть мені в директ, я вам відправлю інструкцію, як можна зняти відео самого прикладання, ми його подивимося і за потреби організуємо з вами таку тактику дій конкретно у вашому випадку. Я думаю, що цілком можливо годувати дітей абсолютно з грудей без використання пляшки. Так. Дитина під час жари їсть часто, але декілька хвилин. Це нормальна історія. Я в сторіс сьогодні дам посилання на дописи про спеку. Там багато, ну, чого є саме про спеку, про що поговорити. Смоктання, прикладання дитини до грудей – це не тільки їжа, це про задоволення ще питання пиття, да, тому що грудне молоко – це не їжа тільки, да, воно більше ніж на вісімдесят відсотків складається з води. І так, діти в спеку прикладаються набагато частіше, і, скоріш за все, ви помічаєте, що є отакі нехарчові смоктання, коли дитинка трошечки-трошечки прикладається, але тим не менше зберігається, ну, певна кількість гарних, ефективних смоктань, і дуже часто вони є, до речі, навколо снів, коли дитина в сонному стані. Тому хвилюватися не варто, варто звернути увагу на ті показники, про які я говорила, вага, сеча, якщо тут питань немає, то е, після спеки це минеться. На, на жаль, так відбувається, ну, але це не є погано, дитина не потребує допоювання, так? Е, тому так, це характерно для діток саме в спеку, які є на грудному вигодовуванні. Е, чи нормально? Зараз, секундочку. Е, Я не можу вам сказати, що діти можуть відмовитися від грудей чи ні, якщо вони годуються пляшкою, бо це таким, знаєте, як гра в, в рулетку. Да? Може бути таке, що діти будуть продовжуватися, продовжувати їсти пляшку і при цьому годуватися грудьми, а може бути таке, що діти відмовляться від грудей. Я не можу вам дати стовідсоткову гарантію, що цього не відбудеться. Так, там, так само, як я не можу дати гарантії, що цього не відбудеться сто відсотків. Тому е, тут вибір першочерговий за вами, і ви вирішуєте, який формат годування вам зручніший. Є дуже багато мам, які годують дітей зцідженим молоком з пляшки. Це не є погано. Це, скоріш за все, більш важко, так? Але якщо для вас такий режим є ок, і вам зручно, і ви готові зціджувати грудне молоко в тому режимі, в якому потрібно дітям, то таке годування теж може бути. Ще раз хочу підкреслити, що годування зцідженим молоком з пляшки – це теж грудне вигодовування.
Е, так, чи нормально, коли годую, то чую, як надходить молоко, і це не дуже приємно. В перші місяці так може відчуватися прям поколювання, відчуття мурашок, і це якраз оцей окситоциновий викид. Е, це доволі ча- часта історія, е, частіше буває тоді, коли інтервали надто великі, тобто коли є перенаповнення молочної залози. Спробуйте поспостерігати за інтервалами, е, зменшення інтервалів може якраз вирішити цю проблему. Чи можна на третьому місяці дитини виправдати прикладання дитини до грудей, дитина захвачує лише сосок? Е, якщо теоретично можна, практично треба пробувати. Е, можливо, є мамозамінники, можливо, питання дійсно в самому прикладанні, можливо, є якісь певні фізіологічні особливості дитини, можливо, є коротка вуздечка. Тобто, е, я думаю, що можна, не просто, але е, цілком можливо, підбираючи позицію, змінюючи положення дитини і змінюючи спосіб подачі дитини до грудей. Так, будь ласка, будь ласка. Було ще питання, я його не бачу, можливо, воно виділилося, через скільки треба зціджувати груди, а, да, через скільки годин треба зціджуватися. Якщо ми говоримо про систематичне зціджування, ну, знову ж таки, ще раз хочу підкреслити, що у нас на кожен вік може бути своя кількість зціджувань. Да? Погодьтеся, що зціджування у вісім місяців, воно буде не таким частим, як зціджування в два місяці або, наприклад, в перший місяць після пологів. Тому, якщо ми говоримо про тривалість після годування, скільки часу треба витримати, щоб зціджувати, тут важливо оцінювати, як вам комфортніше. Інколи буває так, що якщо, наприклад, смоктання дійсно неефективне, то краще зціджується грудне молоко одразу після годування, після того, як дитинка активно постимулювала груди. Але якщо, наприклад, ми бачимо, що смоктання є ефективне, ви перевірили прикладання, попрацювали з цим питанням, то зціджування може бути через п'ятнадцять-двадцять хвилин після годування, може бути трошечки більше. Головне умова зціджування – це ваше розслаблення, це ваше заспокоєння, це ваше бажання тут і зараз зціджуватися. І не хвилюйтеся, якщо, наприклад, ну, умовно кажучи, в одинадцятій годині ви приклали дитину до грудей, дванадцята тридцять ви закінчили годування, пам'ятаємо про інтервали раз на дві години, тобто наступне годування у вас о другій годині дня. Не хвилюйтеся, якщо у вас зціджування почнеться о першій годині, о першій тридцять воно закінчиться. Да? Молоко виділяється у відповідь на смоктання. От якраз у відповідь на смоктання починає виділятися грудне молоко. Тому конкретного часу, коли потрібно зціджувати, це буде більш доречно, такого часу немає. Поспостерігайте, як краще у вас це виходить е, після годування або через, через якийсь проміжок. Так. Так.
Дякую, що ви приєдналися до мого такого експрес прямого ефіру. Якщо є ще питання, будь ласка, задавайте, з радістю на них відповім. Інколи буває корисно так виходити і експромтом розповідати щось корисне, те, що цікавить багатьох. Ще раз хочу нагадати, що можна і потрібно працювати з маломолока, що з маломолока завжди можна зробити більше, і якщо в грудях є хоча б одна крапелька грудного молока, це привід для того, щоб продовжувати годування, його налагоджувати. Ну а для того, щоб його налагодити максимально швидко і ефективно, краще звертатися за повноцінною консультацією, де консультант зможе допомогти вам вирішити всі питання і підібрати саме ту тактику, стратегію, яка підійде саме вам. І хочу нагадати, що в команді milkmamaclub є п'ять чудових фахівців, які... Ой, вже шість, вибачте, вже шість чудових фахівців, які всі мають освіту в напрямку грудного вигодовування. Тому, якщо є потреба, ми з радістю вам допоможемо і виправимо будь-який ваш запит, якщо він є, якщо він потребує корекції. Ефір збережу і викладу його на YouTube. Всім гарного В... А, бачу ще питання, скільки коштує консультація. Дивіться, в закріплених дописах є Reels, де описані всі ціни. Вартість консультації може бути різна, вона залежить від того, що конкретно вам потрібно в моменті. Просто корекція прикладання, якщо потрібно перевірити прикладання, є така функція. Вартість такої корекції прикладання п'ятсот гривень. Є експрес-консультація, вартість якої шістсот гривень, тривалість півгодини часу. Вона не зовсім підходяща в плані якраз роботи з маломолока, тому що зазвичай мало молока воно йде в поєднанні з догодовуванням, а експрес-консультація вона не дає можливості подальшого супроводу. Хоча можна, якщо є потреба, окремо придбати супровід вже після самої консультації, якщо є така потреба. Є консультація годинна, вартість такої консультації дев'ятсот гривень, і консультація з супроводом, супроводом тисяча двісті гривень, в тривалість її до півтори години часу і супровід тиждень після консультації. Тут потрібно, залежно від запиту, потрібно розуміти, яка вам консультація, ну, дійсно необхідна, тому якщо ви не знаєте, що вам конкретно треба, ви можете мені написати, і я підкажу, який варіант консультації краще обрати. Тому що якщо це, наприклад, прихід молока на грубання, або якісь питання там початку прокорму, то це завжди, як правило, експрес-консультація, ну, якісь такі консультації, які не потребують подальшого супроводу. Так? Якщо це питання, яке, ну, включає в себе і мало молока, і догодовування, і треба альтернативні методи догодовування, і бастування біля грудей, там, зняття накладки, то, звісно, що це за півгодини часу зробити просто фізично неможливо, не тому що я не хочу, не можу, а просто це неможливо, і потік інформації дуже великий, воно не дуже відкладається. Тому, в принципі, якщо є потреба, Я завжди можу підказати, який формат консультації є потрібний. Ну і нагадаю, що є, якщо дійсно немає можливості, особисто у мене є безоплатні консультації, звісно, що їх не мільйони тисячі, да, вони є у мене протягом кожного місяця. Якщо у вас є потреба, але немає змоги, так, я з радістю допоможу вам розібратися в тому, що вас турбує. Усім гарного вечора. Дякую, що доєдналися. Бувайте!